Вітаю, з вами канал Sama varila, і сьогодні у мене знову ідея суперсніданку. Це сирні вафлі. Це корисно і це дуже швидко, тому що готується в вафельниці. Тож ми беремо кисломолочний сир, додаємо туди яйця і переминаємо. Я використала столову ложку. Ви можете скористатися м'ялкою для пюре або ж використати блендер. Потім ми додаємо кефір або йогурт. Я брала густий. Вимішуємо. Далі присолюємо трошечки, знову перемішуємо, додаємо цукор, якщо ви любите солодке. Я не додавала, додала лише ванільний цукор, соду і розпушувач. Просіємо борошно. До речі, температура кефіру у мене була з холодильника, тож це значення не має. Далі вам варто додати рослинну олію або вершкове масло. І так, і так буде смачно. Вимішуємо все до однорідності ще раз і розігріваємо нашу вафельницю. Я розігрівала до червоного режиму і потім випікала приблизно 3 хвилинки, і можна смакувати. Відразу після випікання вафлі доволі хрумкі і рум'яні, а потім стають м'ягенькі. Смачного!